Студентка Дарія Тарадай – постійна відвідувачка Центральної публічної бібліотеки. Цього разу приходить не по літературу, а приносить більше двох десятків книг, написаних російською мовою. Їх працівники книгозбірні незабаром здадуть на макулатуру.
Це загалом в більшості література моїх бабусь. <laughs> Тобто там якісь любовні романи, драматичні романи. А вони дуже також любили читати, але переважно тоді література видавалась російською мовою. Вони не хочуть вже на даний момент вживати літературу російською.
Акцію із назвою «Здайте російські книги, ми купимо українські» оголосили у бібліотеках-філіях громади в дві тисячі двадцять другому році. Крім того, списують і російськомовні книги із власних фондів. Минулого року, до прикладу, після здачі їх на макулатуру отримали тридцять п'ять тисяч гривень.
Приносять книжки у сільські бібліотеки, у міські філії. Чим зручно, що можна принести у бібліотеку найближче до твого дому, бо це зазвичай нелегкий такий вантаж. Якщо з дому здаєш, це небагато, там макулатура недорога, це там декілька гривень, а коли багато і, скажімо так, всім містом, всією громадою, то це буде, я думаю, що така непогана сума.
Цьогоріч від здачі російськомовних книг зібрали вже меншу суму – близько десяти тисяч гривень. А тому у бібліотеках громади нагадують про акцію. І тих, хто досі не очистив полиці від непотребу, закликають це зробити.
Можливо, хтось пропустив, а можливо, скажімо так, доріс до того, що вже можна звільнити місце. А ще йде Новий рік, хочеться щось нового, іноді люди звільняють місце, викидають старе, непотрібне, неактуальне, і ми нагадали про цю акцію.
Я впевнена, що ми ніколи в житті не повернемося більше до читання книг російською мовою. І настільки тенденція переходу на українську мову, що це радує. Да. Ще поначалу люди важче переходили. Зараз вже не запитують російських книжок російською мовою.
За виручені кошти бібліотекарі купують книжкові новинки. Адже найбільший попит, говорить Олеся Горобняк, саме на літературу, яка нещодавно вийшла друком.
Люди багато читають, але вони хочуть читати нове. Мало хто зараз звертається назад до класики і знають, що ми слідкуємо за новинками. І навіть книги, які ще не вийшли для загального читача, у нас же люди питають, можливо, у вас же вони є, але у нас вони будуть. Вони в нас обов'язково будуть скоро.
Принести книги можна до будь-якої із двадцяти дев'яти філій. На сайті централізованої бібліотечної системи можна ознайомитись з їх адресами. Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.